В Києві відкрився міжнародний форум нафтогазової промисловості "Нафта і газ". Це вже 19-те зібрання професіоналів. Цьогорічний захід присвячений реформам та спрямований на модернізацію галузі.
Сьогодні всі форми власності представлені в нас в видобувній галузі. Іде розмова про можливі партнерства транспортних наших операторів з міжнародними транспортними газовими і нафтовими компаніями.
Нові технології на форумі демонстрували виробники із Австрії, Великої Британії, Угорщини, Канади, Нідерландів та України. Останню модель установки, яка робить побутовий газ ароматним, презентував вітчизняний завод.
Специфический запах этот придает специальное вещество, жидкое вещество одорант. Ну, в данном случае мы можем его видеть примерно вот так оно выглядит, такого цвета и такой консистенции.
Також українські виробники презентували лічильники для обліку та контролю енергоносіїв. На думку експертів, вітчизняні розробки не гірші за зарубіжні аналоги.
Українські виробники займуть своє чільне місце, і вони зможуть в тому числі підтягнути свої технології, свої наробки і, як я вже казав, за рахунок власних сил забезпечувати ту енергонезалежність, до якої ми прагнемо.
Традиційно під час форуму працюватимуть дискусійні майданчики та конференції. Виставка триватиме до 27 жовтня.